У Манявському скиті досі мироточить ікона. Про диво, яке трапилося ще торік під час Великого посту, Галичина уже розповідала. Минуло більше року, а паломників, які бажають поклонитися іконі, не поменшало. Більше того, люди свідчать про зцілення. Репортаж наших кореспондентів.
У багряній мантії та жезлом у руках. Саме такою уві сні кілька століть тому явилася Богородиця наставнику монастиря. Застерігала про страшну хворобу, виразку, яка на той час безжально косила людей. За легендою, образ Матері Божої написав невідомий художник.
Невідомий автор зобразив цю ікону, і була монастирю вона подарована. Ось, і ця ікона від того часу перебувала і перебуває в монастирі до дві тисячі восьмого року, поки вона свою дію не, не виявила через мироточивість.
Ігуменя Манявська, так себе назвала уві сні Богородиця, є покровителькою скита, а ікону, де зображена Матір Божа, монахи вважають чудодійною. Цікаво, що образ вперше заплакав лише дві тисячі восьмого, у час Великої повені. Чотири роки по тому на очах Богородиці знову сльози і знову напередодні стихії.
Ми побачили результат того заклику, тобто була теж стихія влітку, через дощ, через сильний вітер. В селі Манява ось, люди розповідали, що знищило там якусь ділянку картоплі, десь зруйнувало якийсь будинок, тобто було, а от монастир саме був під охороною її.
Рідини, яка повільно просочується з очей Богородиці, за рік не поменшало. Ченці кажуть, у люті морози вона не замерзає, у спеку не висихає. Чудодійна ікона нині за склом, однак два струмки мира постійно благоухають.
Достатньо того, щоб от приклонитися до ікони і, і чуєш цей запах благоухання таке.
Ченці, як і паломники, вірять, це справжнє диво. Впродовж року кількість людей, які бажають доторкнутися до ікони, не зменшується. Дехто свідчить навіть про зцілення.
Здали аналізи, а там завищений цей вміст цукру дванадцять, в два рази більше. То вже зразу поставили другу, другу степінь. Я не захотіла лікування, такі молитви. І все. І слава Богу, все, зцілення пройшло.
Не може бути, щоб це був поганий знак. Вона, наоборот, зціляє людей, котрі до неї йдуть з вірою щирою. Тому, коли моляться до неї, просять неї, і вона, я думаю, що вона, як мати наша, вона нас охороняє.
Про що свідчать сльози Діви Марії, ченці радять не розгадувати, а щиро молитися, особливо у час Великого посту.